Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Таємниця німецького одеколону. За годину до півночі інспектор Речед Брін увірвався в незачинені двері номера 521 у занедбаному готелі «Мадрид», що на Мангеттені. Брін прибув сюди у відповідь на телефонний дзвінок від свого сина, прославленого автора детективів і детектива-аматора Селері Бріна. «Отримав твоє повідомлення, Сел», – відразу почав інспектор, і негайно ж прилетів. Де покійник? Селері показав. На підлозі, за витонченим двоспальним ліжком, в калюжі крові лежало тіло. Це був невисокий смаглявий латиноамериканець з тонкими вусиками і залисиною. Інспектор відразу ж пізнав жертву. Карлос Насіонале. Ім'я прозвучало з вуст Бріна, як сухий кашель. Ти його знаєш, тату? О, я його знаю. Кубинський біженець. Приїхав з Маріелітос у 80-х. Кажуть, що він працював простим кур'єром в одній з банд Майамі, перш ніж перебрався до Нью-Йорка і зайнявся тут рекетом. Поліцейські Флориди ніяк не могли його притиснути. Та, власне, і ми тут теж не могли, хоча намагалися. Інспектор жилавою рукою потер підборіддя. Він жив з дочкою, якщо я не помиляюся. Кивнувши головою, Селері вказав на чорноволосу красуню, яка сиділа на дивані в іншому кінці кімнати. Увага жінки була прикута до трупа її батька. Вона, здавалося, зовсім не чула, про що говорили Брін батько і Брін син. «Мої співчуття, міс», – сказав інспектор. Вона подивилася на нього з сумом. В очах з'явилися сльози. Потім вона знову відвернулася, а Селері безпристрасно приступив до викладу фактів. За півгодини до того, повернувшись після вечері з подругою, Велвет Насіонале зайшла в готельний номер, який вона ділила зі своїм батьком, і виявила на підлозі його бездиханне тіло. Вона, звичайно ж, закричала. У цей момент, за чистим збігом обставин, Селері грав у карти з кількома приятелями в кімнаті, розташованій від номера 521 далі по коридору. Крик Велвет змусив його кинутися на допомогу.
Оцінивши ситуацію з одного погляду, Селері відразу ж зателефонував на Сентрі-стріт, щоб викликати інспектора Бріна і хлопців з відділу вбивств. Чекаючи на їх прибуття, він оглянув тіло і отримав два несподівані результати. По-перше, його руки й штани стали неприємно липкими. По-друге, він виявив дві гральні кості, міцно затиснуті між великим і вказівним пальцями правої руки мерця, утримувані так, що на відкритій поверхні кожної кості було видно по одній чорній крапці. Два маленькі кубики нагадували пару очей, що сліпо дивилися в стелю. «Дивно, синку», – завважив інспектор Брін, – «але ця таємнича смерть якраз по твоїй частині, чи не так?» «Точно, тату, але боюся, що мені доведеться поки залишити цю справу в твоїх надійних руках. У мене через кілька хвилин призначена зустріч, і я не хочу запізнитися на неї. Якщо я не приєднаюся до тебе за сніданком, то приїду на Сентрі-стріт так швидко, як тільки зможу. Добре?» І, затримавшись на секунду в дверях, Селері недбало додав: «До речі, Карлос Насіонале був отруєний». «Отруєний?» – здригнувся старий інспектор. «Але, Сел, звідки ж уся ця кров?» Відповіді він не отримав. Молодший Брін вже зник. Інспектор був здивований, що його син так несподівано покинув місце такого дивного вбивства. Однак він з досвіду знав, що Селері обов'язково з'явиться в потрібний момент. Так воно і вийшло. Рано вранці талановитий детектив з'явився в офісі свого батька. На його обличчі красувався пластир, що приховував вічні порізи від бритви. Але виглядав він набагато свіжіше, ніж напередодні вночі. Велвет Насіонале теж вже була там. Вона підняла на Селері сумні чорні очі. «Ви щось з'ясували, містере Брін?» – запитала вона низьким, сповненим благання голосом. «Я щойно розмовляв з доктором Проблебі», – відповів Селері. «Це наш медичний експерт. Він щойно закінчив розтин вашого батька. І він був мертвий? Так, безсумнівно. Я маю на увазі, чи був він отруйний, як ви сказали вночі. А? О, так. Боюся, він був саме отруєний. Чим? Запитав інспектор. Я не знаю. Проблебі тобі не сказав? Проблебі взагалі не вважає, що він був отруєний. Він думає, що у Насіонале перерізане горло. Ось вам старий шарлатан. Втім, є всі класичні симптоми отруєння.
Які симптоми? Вимогливо запитав інспектор Брін. Він мертвий чи не так? Серце не б'ється, немає пульсу, нічого немає, тату. Він був отруєний, що й потрібно було довести. А як же тоді різана рана на його шиї? Запитав інспектор. Селері доторкнувся до пластеру на своєму обличчі і задумливо пробурмотів. Порізався під час гоління, тату. Таке трапляється і з кращими з нас. А що ви можете сказати про ті кості, які він тримав у руці? Нетерпляче видихнула Велвет Насіонале. Це ключовий момент у всій справі, міс Насіонале, схвально вимовив Селері. Очевидно, ваш батько хотів залишити після себе якесь повідомлення. Можливо, ключ до розгадки особистості вбивці. У кімнаті не було нічого, на чому можна було б писати, тому він використав єдину доступну йому на той момент річ – пару гральних кісточок. Як тільки я зможу з'ясувати, що означає розташування цих кісточок, я дізнаюся, хто його вбив. Але поки що я в глухому куті. Задзвонив телефон. Інспектор Брін підняв трубку. Кілька хвилин він уважно слухав, потім нахмурився, викрикнув кілька розпоряджень і перервав зв'язок. Що ще сталося, тату? Вчора ввечері на Лексінгтон-стріт пограбували банк, похмуро відповів інспектор. Вони начебто навіть бачили грабіжника, але не змогли його спіймати. А втім, забудь про це, Селе. І скажи мені краще, що ти думаєш про ці прокляті кісточки? Селері похитав головою. Повний глухий кут, тату. Я зламав собі всі мізки, але не зміг вловити зв'язків, щоб з'явився якийсь сенс. Я розглянув усі можливості, але нічого. Дві крапки поруч – це нічого не дає, якщо тільки... Якщо тільки що, синку? Якщо тільки Насіонале все-таки не тримав їх у такому положенні, повільно промовив Селері. Сел, я не... Тату, ось воно. Я дурень, якщо не побачив цього раніше. І як я міг бути таким нестерпним дурнем? Те, що не зрозумів такої очевидної речі, рівнозначно найбільшим конфузам в історії людства.
Навіть ті недалекоглядні дурні, які запевняли Колумба, що земля плоска, не помилялися так безнадійно і недолуго, як Селері, перебив його інспектор. Він змушений був це зробити. Під час одного з недавніх розслідувань інспектор Брін півгодини слухав самокритику свого нащадка, щоб в кінці його тиради виявити, що Селері в запалі самобичування геть забув ту важливу думку, яка осяяла його спочатку. Тепер, 2 місяці по тому, та справа все ще залишалася нерозкритою. Сел, заткни свій фонтан і скажи мені, про що ти, чорт забирай, говориш? Так, звичайно, дякую, тато. Але дивись, це ж так елементарно. Насправді, це навіть простіше, ніж елементарно. Це, безперечно, дошкільний рівень. Чому сама думка про те, що я міг так довго... Селері? Що? Ах, так. Отже, Насіонале намагався виставити на огляд дві крапки. Чудово, але не поруч одна з одною. Повідомлення, яке він нам залишив, полягає в двох крапках, розташованих одна над одною. Так, містере Брін, продовжуйте, прошепотіла Велвет. Зараз на це немає часу, вигукнув Селері. Чекайте тут, Велвет. Тату, ходімо. Сподіваюся, що ще не надто пізно. Селері відчинив дзеркальні дверцята і нетерпляче почав ритися в аптечці. Аспірин, полоскання, зубна паста. Ага, ось воно. Він підняв вгору вишуканий флакон з шліфованого скла і помахав ним у повітрі. Що це, синку? Ах, тату, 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 хіба ти не бачиш? Все ж дивно просто. Дві крапки, одна над іншою. Про що це тобі говорить? Чорт забирай, Сел, я не... Пунктуація, батько, проста пунктуація. Я не розумію. Це двокрапка, тату, дурна маленька двокрапка. Ну, і що? Похмуро пробурмотів інспектор. Зараз я тобі поясню, мій милий старий невіглас, лагідно промовив Селері. Подивися сюди, що в мене в руці. Флакон якогось лосьйону після гоління. Ну і що з того? Це не лосьйон після гоління, тату. Це одеколон. Дорогий одеколон. Марно, Сел, я все одно не розумію.
Селері нетерпляче вдарив себе по лобі. Але ж це так очевидно, тату. Отруйний Насіонале, вмираючи, хотів повідомити нам, де знаходиться смертоносна речовина, яка його вбила. Якби у нього була авторучка або олівець, він міг би написати в одеколоні. Але в нього не було олівця. У нього під рукою виявилися тільки ці кісточки. Тому він зробив приблизну імітацію двокрапки, сподіваючись, що хтось зуміє побачити зв'язок між двокрапкою і одеколоном. Це була авантюра, але вона себе виправдала. Синку, ти намагаєшся мені сказати, що Карлос Насіонале випив флакон лосьйону після гоління? Та ні, поблажливо відгукнувся молодший Брін. Насіонале голився у ванній кімнаті. Він порізався, що пояснює кров, яку ми бачили. Закінчивши гоління, він плеснув одеколон собі на обличчя. Його вбила або контактна отрута, що містилася в рідині, або якісь отруйні випари. У будь-якому випадку він помер не відразу і встиг підготувати повідомлення за допомогою гральних кісточок. Не знаю, Сел, на флаконі навіть немає слова одеколон. Чи так, тату, подивіться на етикетку. На ній написано «Вироблено в Німеччині». Б'юся об заклад, перевіривши вміст, ви встановите, що ця рідина Борджія була виготовлена в Німеччині, в місті Кельні, батьківщині одеколону. І що той, хто дав його Карлосу Насіонале, і є його вбивцею. Але наступного ранку за сніданком збентежений Речед Брін дивувався, як міг славетний Селері припуститися такої помилки. Переїхавши з поліцейського управління до квартири Бріна, інспектор обережно сказав своєму синові, що стосується твого лосьйону після гоління, одеколону, ти про це? Він з Кельна, правда? Це лосьйон після гоління, Сел, з Франкфурта. Ну, значить, Карлос Насіонале нічого не зрозумів. А може, він взагалі не залишав нам ніякого повідомлення. Ви дізналися, хто дав йому цей лосьйон? Інспектор ковтнув кави і відповів зі зітханням. Так, 2 тижні тому Велвет вибрала його для батька.
Велвет? Оце справді удар, тату, похмуро вимовив Селері. Мені дуже сподобалася ця дівчина. Я навіть сподівався, що колись, можливо, може бути. Ах, ну добре. Вважаю, це все частина детективної роботи. Це траплялося раніше і, безсумнівно, трапиться ще не один раз, поки на світі є детективи з чуйними серцями. А у Селері Бріна, що б не говорили про нього його недоброзичливці, саме таке серце. Хай буде. Я якось доведу цю справу до кінця. Не намагайся мене втішити. Зі мною все буде гаразд. То ви заарештували цю кровожерливу маленьку кокетку? Селері, синку, лосьйон Карлоса Насіонале не був, повторюю, не був отруєний. Не був отруєний? Але яким іншим способом могла бути використана смертельна отрута? Подумай, Сел, пам'ятаєш всю ту кров навколо тіла? Так, ну і що? Насіонале був зарізаний, синку. Йому перерізали горло. Та це був просто поріз під час гоління, тату. Можливо. Ні, до біса можливість. Це абсолютно точно. Я мав на увазі доктора Проблебі. Він може вправно орудувати патологоанатомічним ножем, але в нього зовсім немає уяви, тату. Синку, послухай, я знаю, що ти непересічний детектив, але навіть ти іноді помиляєшся. І боюся, зараз саме такий випадок. Селері встав і з ображеним виглядом вийшов з кімнати, гучно грюкнувши дверима. Правда, секундою пізніше двері відчинилися, і Селері, як ні в чому не бувало, знову ввійшов. «Окей», – промовив він, – «тоді скажи мені, хто ж убив Насіонале?» «Я не знаю, хто його вбив. Поки не знаю. Я збираюся повернутися в управління. Ти зі мною?» «Ні, відповідь ховається в тих гральних кісточках, тату. І я не вийду з цієї кімнати, поки в усьому не розберуся». «Гаразд, синку, сиди тут, якщо тобі так хочеться», – пробурмотів інспектор. «Ну, а я буду рити носом землю, поки не докопаюся до істини». З цими словами він швидко зібрався і пішов. Селері потер скроні, щоб стимулювати роботу думки. Він думав і про сумні невдачі, які траплялися в роки його зеленої юності, і про свої блискучі успіхи в недавньому минулому. Але найбільше його думки займали мертве тіло, кров і гральні кісточки.
Речед Брін увійшов до свого кабінету і в цей момент задзвонив телефон. Так. О, дідько, я й забув про нього. Він все ще там? Так, приведіть його. Через кілька секунд на матовому склі дверей кабінету інспектора Бріна з'явилася двоголова тінь. Двері розчинилися, і в отворі з'явилися жилєвий сержант Томас Віл і закутий в наручники коротун з маленькими, як у рептилії, оченятами. «Містер Луїджі Каламаре», – оголосив сержант. «Так, чи це не мій старий приятель Луїджі на прізвисько Зміїні очі?» – привітав їх інспектор. «Давай-но його сюди, Томасе, сади його на стілець». «Що це ви вигадали, інспекторе?» – прошипів коротун. «Я пробув тут всю ніч, а цей дурень не дав мені зателефонувати моєму адвокату. А я навіть нічого не зробив. А у мене інші відомості», – відрізав старий інспектор. «Ми отримали інформацію, що позаминулого вечора, десь близько півночі, ти пограбував банк на Лексінгтон-стріт». Нахабна брехня. Я навіть не був поруч з банком того вечора. Я грав у покер з деякими хлопцями на 9-й авеню. Ви можете запитати їх, вони вам скажуть. Звичайно, вони мені скажуть, Луїджі. Вони завжди готові сказати те, що потрібно. Чи не так? Це правда, інспекторе. Я присягаюся вам. Чорт, та ви можете запитати у вашого хлопця, якщо ви мені не вірите. Селері? Він теж був там? Так, звичайно, до того самого моменту, коли жінка почала кричати. Він ще програв цілу купу грошей. Ваш хлопчик зовсім не гравець, інспекторе. Речард Брін підвівся з крісла і почав ходити туди-сюди, задумливо чухаючи одноденну щетину на підборідді. У кабінеті запанувала тиша. «Де ти грав у покер?» – запитав нарешті інспектор. «Готель Мадрид, номер 530. І о котрій ти туди прийшов? О 8:30, може, о 9-й годині. Я точно не пам'ятаю. А пам'ятаєш, коли ти пішов звідти? Після першої години ночі, інспекторе, клянуся вам, я... Під час гри ти кудись відлучався? Тільки один раз за пачкою сигарет. Це правда, інспекторе. Ви запитайте хлопців, вони все підтвердять. Як довго тебе не було в номері, коли ти пішов за сигаретами? Пару хвилин, ну, може, 10, максимум 15. За цей час я не міг дійти до Лексінгтон-стріт і назад, якщо ви так думаєте.
Дійсно не міг. Інспектор нахмурився. Але ти міг опинитися зовсім близько. Забери його, Томасе, і посади в камеру. За пограбування? Томас Віл здивовано підняв брови. Але ви щойно сказали, не за пограбування, за вбивство. Коли годину по тому інспектор увірвався в незачинені двері спальні свого сина, він застав Селері все ще зануреним у роздуми. Я повинен поговорити з тобою, синку. Гральні кості, тату, гральні кості. Все позаду, Сел. Справа Насіонале закрита. Ми заарештували вбивцю. Заарештували? І хто ж він? Луїджі Каламаре. Луїджі? Але це неможливо. Я був поруч з ним, коли Насіонале був убитий. Ні, не був. Каламаре залишив вашу гру, щоб купити пачку сигарет, пам'ятаєш? Принаймні, так він сказав. Але насправді у нього в кишені весь час лежала нерозпечатана пачка, і коли він вийшов з номера 530, то зумів швидко прослизнути в номер 521, перерізати горло Націонале і знову повернутися до гри. Але навіщо, тату? Це ж безглуздо. Насіонале мав інформацію про те, що Каламаре займався рекетом. У нього були докази, які, потрапивши в наші руки, могли б надовго відправити до в'язниці твого приятеля Луїджі. Луїджі був гангстером? Недовірливо протягнув Селері. Боюся, що так, синку. І Карлос Насіонале шантажував його, але Каламаре хотів позбутися шантажу, тому він призначив Насіонале зустріч на позавчорашній вечір, організував як алібі гру в покер. Причому ти виступав як незаперечний свідок, потім вбив Насіонале і викрав весь компромат на себе. Але гральні кості, ти думаєш, що вони зовсім не мали до цього відношення? З ними все гаразд, Селе. Два кубики, на відкритій поверхні кожного з яких видно по одній чорній крапці, правильно? Так ось, синку, завдяки своїм маленьким очам-намистинкам Луїджі Каламаре отримав миле прізвисько серед своїх кримінальних дружків. Вони називали його «Зміїні очі». І саме це Карлос Насіонале і намагався нам повідомити перед своєю смертю. Його вбив Зміїні очі. Ти впевнений в цьому? Абсолютно. Коли я розповів Каламаре про посмертне послання Насіонале, він виклав все як на духу.
У такому випадку вітаю тебе, тату, промовив Селері з погано прихованим розчаруванням. Ти розкрив справу без будь-якої моєї допомоги. І з цього дня, я вважаю, ти будеш прислухатися до моїх порад з неабиякою часткою недовіри, так? Інспектор помовчав трохи, потім облизав губи і продовжив. Каламаре повідомив нам ще дещо, синку. Він сказав, що того вечора ти програв у карти жахливо багато грошей, але все ж рано вранці ти виплатив усі свої борги. Так, якби так воно й було, нервово вимовив Селері. Ага, знаєш, мені дуже ніяково питати тебе про це, Сел. Але після того, як ти покинув готель Мадрид, поспішаючи на якусь зустріч, ти випадково не опинився біля другого національного банку на Лексінгтон-стріт? Я... Інспектор Речард Брін з сумом похитав головою. Я вважав, що у тебе вищі моральні принципи. Але, тату, вони сказали, що придушать мене, якщо не заплачу їм те, що програв. Зате тепер у тебе великі неприємності, синку. І немов хтось раптом занурив його в банку з червоним чорнилом, обличчя Селері спалахнуло і густо почервоніло. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.